У полі вітер грає, сонце заходить низько, проводжала дівчина хлопця, сльози текли близько. Не плач, моя калино, не журись, не тужи, я лечу, мов той сокіл, а ти мене дожи.
Він стиснув її руку, подивився в очі сині. Повернуся я додому на білому коні. Краще було б, краще було б не знати цих снів. Краще було б, краще було б не чути тих слів. Краще було б, краще було б не дивитись на даль, ніж ховати, ніж ховати оцю печаль.
Вона стояла довго, аж поки зникла тінь, а потім пішла додому, де тиша і дзвін стін. Сказала: "Я не здамся сльозам, волі не дам, своє щастя і долю нікому не віддам!"
Молилася тихенько, щоб доля зберегла, лише одну єдину думку в серці берегла. Краще було б, краще було б не знати цих снів. Краще було б, краще було б не чути тих слів. Краще було б, краще було б не дивитись на даль, ніж ховати, ніж ховати оцю печаль. Ніж ховати, ніж ховати оцю печаль.
Ой, як важко самій ночами зоряними, коли місяць чарівник малює сліди дивні, шепотів їй вітер, кинь це все забуто, а вона сміялася.
Ні, моя любов як риця.
Вона вишила сорочку білу, мов той сніг, щоб було що перевдягтись, як стане на поріг.
Вже посивіла коса у старої матері, а дівчина ще не зняла свого чекання фатері.
Бо приснився їй сьогодні сон, орел летить за гір і приносить їй на крилах щастя й вірність тих доріг. Вона знала, цей сигнал не просто так, а знак. Скоро пролунає радість, розвіється увесь морок.
Пройшла весна і літо, 2 роки промайнуло, дівчині вже не спиться, в очах тривога, сумно. Аж раптом на світанку, коли туман спадає, вона почула здалеку, як знайома пісня грає.
Крикнув голос: "Ось і я, не згинув, а вернувся, свою милу, свою долю назад з боєм здобув я!" Він спішився, обняв міцно, поцілував у чоло. Твоя віра, моя пташко, мене де від смерті врятувала. Сльози радості, не болю, промінчиком по щоці. Він дарує їй обручку і кладе в її руці.
Тепер лунає сміх, де колись була туга, вже не скажуть вони, що краще не любити, а скажуть, що варто чекати і жити. Варто було, варто було та пройти, варто було, варто було та знайти, варто було, варто було та чекать, щоб тепер Щоб тепер не забувать.
Гей, назавжди, гей, назавжди, гей, назавжди, гей, назавжди, гей, назавжди, гей, назавжди.